Всім привітики! Хотіла би сьогодні вам показати виготовлення нової, не знаю, як правильно, амігурумі. І зараз я буду дуже прям так старанно вишивати, як вишивати, пришивати оченята до жабки. В кінці покажу, звісно ж, готовий результат. Якщо чесно, я зараз на неї дивлюся, я не знаю, чи це кактус, чи це жабка, чи це взагалі монстрик, але ви оцініть, будь ласка, своїм лайком або коментарем. І ще я хотіла би вас спитати, як ви оціните мій голос, свій голос, так сказати. В принципі, раніше я так ненавидила свій голос, не знаю навіть чому. Але зараз він мені дуже так приємний. Я люблю слухати зараз свої відео. Ну, а ви оцініть його в коментарях. Ще раз повторюся. Так, ну поки що мені нічого розповісти про цю жабку, крім того, що вона була зв'язана з YarnArt Dolce, пришив всі деталі, тобто лапки, оченята і ротик. Вони всі пришивалися, а дещо вишивався цей ротик. І так, ця жабка буде двостороння. Тобто з однієї сторони, ось я зараз вам показую, що я вишиваю оченята. І через деякий час, почекаємо трішечки, я вам покажу, як я буду вишивати цю жабку з іншої сторони. Ротики я вже вишила. На жаль, процес виготовлення самого тіла та лапок я не можу вам показати, бо у мене десь ці 19 хвилин мого процесу. Я десь, я не знаю, де вони. І що я хочу сказати, якщо я їх знайду, то я обов'язково зроблю історію однієї речі про цю жабку, яку я на початку так любила, а зараз, ну прям, ну не знаю. І такі справи, коротше, ну, ви пишіть в коментарях, ще раз скажу щось, що-небудь. І що ж, ми майже готові. Залишилося зовсім трошечки. Ну, а поки просто послухайте музику, поки я не готова ця жабка, а ось вона вже готова. Вона мені дуже подобається, підписуйтеся на канал. І так вона двостороння, і я додала рум'яна, про це я зняла ще одне коротеньке відео шортс, обов'язково дивіться його. Всім па-па!